Про себе думаємо краще, а про інших завжди думаємо як ми, як люди, необ'єктивні і упереджені істоти. Кожен з нас буде давати відповідь перед Богом не за те, що зробив хтось інший. Чи нормально злитися і навіть в думках осудити, коли бачиш, що чинять неправильно? Грішать ті, кого ти знаєш, любиш. Наприклад, неділя, а вони не в церкві. П'ятниця, а вони в ресторані танцюють і так далі. Чи варто на таке звертати увагу, чи просто молитися за них? Дорогі автори чи авторко цього запитання, моліться за себе. І я думаю, що ваші ближні мають що прощати вам також. Якісь різні речі в спілкуванні, в якихось ваших відносинах. І, напевно, є багато таких речей, де ви думаєте, що ви маєте простити їм, і що ці люди щось роблять неправильно. І тут, дивіться, в нас, в людей, завжди включається така штука. Давайте от не про вас, про щось зовсім відсторонене. Ми, як люди, надзвичайно хитрі істоти. Ну, добре, не ви, давайте я про себе скажу, так? Ми завжди, коли думаємо про себе, ми про себе думаємо краще, а про інших завжди думаємо як? Правильно, гірше. <laughs> Завжди гірше. Тому що, умовно кажучи, коли грає наша команда, якби ми з вами були суддями, таких експериментів було проведено маса в різних університетах світу, на різних практичних заняттях. То <laughs> завжди, коли люди мають симпатію до своєї команди, вони не помічають порушень цієї команди, натомість порушення протилежної команди, суперника, помічають набагато гостріше. Тому що ми, як люди, надзвичайно емоційні, необ'єктивні і упереджені істоти. І тому, коли ми бачимо свою колоду в оці, то ми її не помічаємо просто-напросто. А коли бачимо скалку, про яку розповідав нам Ісус в цьому прикладі, ну то скалку в чужому оці ми бачимо. То Ісус каже: лицеміре, спершу вийми колоду свого ока, а тоді виймеш скалку з ока твого ближнього. Нарікати на інших людей чи якось їх там перекреслювати, що от вони такі пересякі, там, наприклад, в неділю не йдуть до церкви, там, чи ще там якось грішать. Та ясно, що грішать. Само собою, що грішать. Тут зараз кожен з нас на страшному суді буде давати відповідь перед Богом не за те, що зробив хтось інший, а за те, що зробив я. І якщо я його ближній, і він живе біля мене, і не бачить потреби в тому, щоб ходити на літургію, чи якось інакше жити по-християнськи, ну то значить я йому не дав прикладу. Він не задумався над тим, що от варто жити так, як я. То питання не до нього, питання до мене. І питання не в тому, що я йому чогось не казав, питання в тому, що я жив так, що ближні не бачили в цьому сенсу, в такому житті. Навіщо так жити, як живеш ти? Це ж не цікаво, це ж без сенсу. Ближні повинні бачити у нас свідків.
Від самого початку християнства християнство розвивалося саме через те, що в християнах інші люди бачили свідків, що всюди є там розпуста, розгнузданість, ненависть, прокляття, а християни вміють бути іншими серед того всього страхіття. Так само і зараз. Зараз живемо під час війни. І зараз ми, християни, повинні давати нашому суспільству приклад, що таке бути людиною некорумпованою. Я думаю, що якщо ми такі побожні, а ми би хотіли бути побожними, якщо ми такі правовірні, то чому є така штука, як хабарництво? Як так може бути? Ну, ми ж такі праведні. Ну, значить, ми повинні бути праведними, інші повинні також це бачити, що ми праведні. А так, якби зовнішня обрядовість є почасти, а відмінності в вчинках аж такої великої немає. Ну, значить, щось тут не грає, мультик не сходиться. Бажаю всім праведності і святості.